Вітаю вас! В Україні закінчилась податкова амністія. І закінчилась повним провалом. <laughs> Я ж попереджав, що так і буде. Ну, якщо пам'ятаєте, напевно пам'ятаєте, про неї багато такі раділи, розповідали. От, зараз податкова амністія, до державного бюджету найде там 50-100 мільярдів гривень. Зараз, ну скажімо так, всі українські олігархи свої гроші покажуть, амністують. Була? Була. А що я говорив? Не буде. Хто виявився правий? Я виявився правий. Президент податкової амністії державний бюджет отримав аж півмільярда. Повний провал. Повний, знаєте, такий провал. Да, говорю, о, війна, так, да не війна, там ми до війни в податковій амністії не працювали. А війна, що називається, плюнули всі. Чому? Дивіться, я багато разів пояснював, і сам цікавий організатором цієї амністії теж пояснював. Люди добрі. Ну ви слово амністія розумієте? А, не розумієте? Буває. Дивіться, в чому, ну, взагалі в світі ж амністію податково використовували, як ви відомо. І якщо правильно використовує слово амністія, от як правильно, працює. Якщо от використовує як у нас, не працює. Поясню, ну не всі ж, напевно, юристи. Якщо хтось юрист, хоча я так догадуюсь, вчилися поганенько, теж, а? Визначення можете амністії дати? А, це лоботряс, коротше, лоботряс. Значить, дивіться, в чому суть амністії? Людина здійснила правопорушення. Або злочин, або правопорушення. Правопорушення звучить краще. Ну, в даному випадку не заплатила податки. Правопорушення, да. Ну, погано, погано. Фактично, аналогічна ситуація використовується, коли амністія до кримінальної справи. От людина здійснила якийсь злочин, і влада приймає рішення. Давайте так. Да. Є правопорушення, є злочин, є, ну, в даному випадку, ну, поганеньке. Але ми приймаємо рішення, згідно якого, незважаючи на те, що має місце правопорушення, злочин, ми це забуваємо. Оце і амністія. Амністія по своїй суті – це можливість уникнути покарання за, повторюю, правопорушення, за злочин. Ну таке рішення, от сама суть амністії на цьому базується. Да, є злочин, є правопорушення, але держава говорить, от в даному випадку ми дозволяємо, йдемо на те, що ми розуміємо, що має місце злочин, але карати не буде.
Це є суть амністії. У всіх країнах світу. Амністія таки появилась. І, ну, в принципі, вважається, що наче в стародавній Греції появилася. А в принципі, це от якраз законодавчий їх. І ще, по-моєму, в 17 столітті вона появилася, як, ну, процесуально. То зрозуміло, є злочин, але держава своїм рішенням погоджується за цей злочин не карати. І це оце суть амністії в цьому полягає. Якщо цього нема, це не амністія. Якщо це є, це амністія. Що зробили наші хлопці? Ну, хлопці, ну Бог свідок, ви хоч, ну, горе, буковки почитали би. А вони зробили так. Да, ми робимо амністію, але ні. Якщо це злочин, ми вас покараємо. Я говорю, ви що? Не дружите з юриспруденцією, ну, яка ж це амністія? Ну, це ні, це дурня називається. Це дурня. Тому що амністія в апріорі передбачає, що людина звільняється від покарання за злочин. Все! От тоді амністія. А якщо ви говорите, ну це амністія, але за покарання ми не звільняємо, це не амністія. Це не амністія. Це дурня, несенітниці, тому вона не спрацювала. Дивіться, яка ситуація. В багатьох країнах світу, коли робили амністію, де вона спрацювала, робили так. Так, ми розуміємо, що людина не заплатила податки. Добре, давайте називати це злочином, якщо так вам легше буде. Але ми погоджуємося з тим, що людина має можливість задекларувати цю суму грошей, заплатити якийсь мінімальний податок або взагалі там щось не платити. Але при цьому ми погоджуємося, що ця людина ніколи, ніколи, ніколи не буде нести покарання за те, що вона зробила злочин. Звертаю вашу увагу, що і в кримінальній справі, якщо, наприклад, людина була кримінальна справа, а по відношенню до неї, ну, використала акт амністії, то навіть незважаючи на те, що людина дійсно здійснила злочин. Будь-який, ну не знаю, там, по відношенню до іншої людини, по відношенню до іншого майна, по відношенню до суспільства. От здійснив, злочин є. Злочин є. Але згідно акту амністії, вона не несе покарання. Це так працює амністія. І тоді, так, це спрацювало. А якщо б наші б зробили розумно, що сказали так, хлопці, ти задекларував суму? Все.
От відносно цієї суми грошей заплатив там, ну, 5% чи там вони ж. От Боже, там 5, боже, які ви смішні. Невже ви правда думали, що оце ваша комедія може спрацювати? А якщо ви там... Ви що, дійсно настільки недолугі? Та проблема не в відсотках, проблема в амністії. Амністія повинна зняти можливі будь-які переслідування. Розумієте? Оце суть, а не відсотки. Відсотки значення ніякого немає. Тому що по той простій причині, що дивіться, що ви наробили. Людина декларує цю суму грошей. Заплатила, добре, цю суму навіть там, може, дешевше. А далі? А далі говорить, ні. Якщо слідчі встановить, що ці гроші були отримані злочинним шляхом, то кримінальна відповідальність не знімається. Стоп, стоп, хвилиночку, рідні мої. Така, що, де ж тут амністія? Ну, ви ж розумієте, я розумію, що це не амністія. Тому що амністія спрацювала тільки в тих країнах, де дійсно, чітко, що людина задекларувала, ніколи, ніяк, ні під яким виглядом не можна по відношенню до цих грошей пред'явити людині кримінальну справу. Не за порушення підприємської діяльності, не за хабарництво, не за шахрайство, ні за що. Ну не можна, от не можна і все. Все, от просто не можна. От тоді це працює. Тоді це працює, тоді дійсно амністія, тоді дійсно багато декларують. Да, я знаю, що тоді починається цей срач. Ой, він там хапуга, він там такий поганий, задекларував мільйон. Да, я не заперечую, що якщо зробити правильно, задекларують дуже велику суму грошей, неймовірно, і чистий бюджет отримує велику суму. Але, да, буде по відношенню до деяких людей, ну, така дивна ситуація. Хвилиночку, так це ж вроді би якось ми ж і тут, да, так ви ж прийняли. Так це працює. Амністія може спрацювати тільки в тому випадку, якщо ви дійсно, чітко людині реально, реально знімаєте всю відповідальність за будь-який злочин по відношенню до цих грошей. Амністія працює. Як тільки у вас є, за виключенням, це вже не працює. Тому що на сьогоднішній момент, ну, навіть коли ви приймали, ну ви ж розумієте, що люди спілкувалися, говорили, говорять, та це абсурд. Ну що говорить, ти задекларував. Да, добре, тобі нема претензій за несплату податків. Які погончики. Вішають тобі за незаконну підприємську діяльність. А це не... І говорить, і пішло. І говорить, що це буде? Причому ти ж розумієш, яка ти декларуєш суму грошей велику, ти показуєш. Відповідно, ти як знаєш, ну так, бісером бросаєш кое-чого, да? Ага. І ти чекаєш, коли на тебе наїдуть. Нафіг воно здалося.
Це ж дурня получиться. Добре, я получилось так, і в мене зараз є, а тепер я зараз покажу. Я покажу хлопцям, що в мене є. Хлопці швиденько накинуться. О! І почнуть. Тому що, розумієте, ну, є стаття дійсно за несплату податків. Є. Але крім цього є дуже багато економічних статей, які можна підтягнути. Чи ви не знали? Ні? Та взагалі, що ви тоді знаєте? <laughs> Розумієте, це ж ситуація. Тому що можеш підтягнути хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І виходить людина, да, за податки ні. Так я тут йому женуть розкрадання в великих розмірах. Нафіг йому це треба? Або відмивання грошей. І ще похи. Тобто, розумієте, тут такі статті можна понавішувати, щоб людина сказала, ви що, сказилися, це що ж, в мене я ж всіх статей не виліз ніколи. І тому дійсно, дуже велика кількість людей, які потенційно дійсно планували задекларувати, ні, так не буде. Тому що дійсно ти фактично не отримуєш захист. Зробили правильно, спрацювало. Зрозуміло. А, що там зрозуміло? Взагалі, розумієте, яка ситуація? От буває, які моменти. Є абсолютно реальна, ну, дійсна річ. І говорять, от ми хочемо зробити реформу. Давайте. Ну, зробіть правильно. Ні, правильно не хочеться. Ну, чого ж ви робите неправильно, а потім дивуєтесь, що у вас не вийшло. Ну, вас з самого початку попереджали. Нічого з цього не вийде. Хочу вам нагадати. Після Майдану 2015-2016 у нас теж була податкова амністія. Повністю провалилася. Мало того, вона настільки провалилася, що про неї навіть потім ніхто не згадував. І ця амністія теж саме. Хочете зробити нормально, поспілкуйтесь з нормальними людьми, вам порадять і зробіть. Тоді спрацює. А оце, що ви робите, не спрацює. Так що не обессудьте, як говориться по-русски. Але ви лоханулись. По повній. Півмільярда до бюджету. А трандіжа, коли там зараз ви що ж розповідали, що зараз в бюджет зайдуть великі гроші. Ми піднімемо пенсії. А ну давайте підніміть пенсії. А ну давай, а давай, а давай, а давай, покажіть. <laughs> Полмільярда пенсії. <laughs> Ай, хлопці, ну боже милости. Розумні люди, а азів не розуміють. Ну сказали по-чесному. МВФ нам не дозволяє. Якого чорта ви робили цю дурну амністію, якщо вам МВФ не дозволяє? Тоді не робіть їх взагалі. Чого ви підручничаєте? Робіть або щось толкове, або не робіть. А тут так, мабуть, тільки зробити. Ай, юморист. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.